Говканич Анастасія! Ми працювали сьогодні, оплески! Берещак Андрій! Андрійко, вітаємо!
Е, хто в нас Олег? Там Олег.
Так, будь ласка, ще всі, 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 всі сюди. Ковердан Олег, є Олег? Олег, будь ласка.
Є, будь ласка.
Оплески Олегові.
Олегові всі плескаємо.
Так, що в нас є?
Морозова Каріна.
Морозова Каріна. Каріночка є? Каріна вже переодягнулася для наступного етапу ен ка. Оплески Каріні! Привітайте її! Так, ми сьогодні працювали з волонтерами, волонтери з експертами. Класно ми придумали, що ми дітей залучили до цього, правда? Оплески. Ще не всі.
Баран Юлія, просимо на сцену.
Юлечка, Юлія є? Передягається чи добігає? Добігає. Добре, тоді ми нагороджуємо Глодан Марту. Марта є? Нема вже, пішла. Олег як президент цієї школи. Олег Данів, до речі, зустрічайте. Він президент школи, це нормально. Олег, ще трошки і станеш президентом України. Тільки не будь Порошенком. Папи є. Так.
Баран Юлія, просимо на сцену. Ще раз оплески.
Так, оплески, Юлечці. Ну давайте ми зголосимо вже трішки за, ну, час такий, що діти мають свої певні речі. Кнівець Артур! Оплески Артурові! Його зараз немає, але сертифікат Олег передасть. Глодан Марта передає Олег.